Я поліцейський офіцер громади Красноїльської територіальної громади, до складу якої входить село Стара Красношора та С М Т Красноїльськ. Чисельність нашого населення близько дванадцяти тисяч осіб. На нашій громаді проживають дуже багато осіб різної національності. В громаді я знаю всіх людей, те ж саме, як і вони знають мене. До мене постійно телефонують з усіх проблем, від дрібних правопорушень до кримінальних. Також завдяки службовому автомобілю я швидко реагую на повідомлення та допомагаю людям розібратися в даній ситуації.
При принятии участи в этой э, программе, проект офіцер громади, я вдячний їм, то, що вони вкладають труд, душа для всіх жителів громади Красноїльської Т Г. Относятся до офіцера громади привітно, всі довольні, привітають їх, потому що вони знаходяться на території громади, безпечно їм жити вместе з офіцером громади.
З появою офіцерів у громади і з пой- е, з тим, що ми їх почали частіше запрошувати до нашого закладу, е, у наших дітей покращилася відвідуваність закладу. Діти е, почали, ем, скажімо так, брати участь у різноманітних конкурсах і приносити досить гарні результати. Бо все ж таки, е, коли приходить офіцер у формі, для дітей це має велике значення.
Вони завжди на місці. Позвониш, приїхали, можна передбачити якийсь там випадок, злочин. Дійсно, от видно, люди їх знають, на телефон завжди відповідають. Видно, що щось зміни відбулися в хорошу сторону.
Перебуваючи в селі Стара Красношора, спільно з моїм напарником, були почути крики з даного магазину про те, що людині стало погано. Після чого ми дуже швидко зре- зреагували і забігли в магазин, побачили знепритомну людину, ну, староста села Старої Красношори, та надали йому домедичну допомогу. Після чого ми викликали швидку допомогу та передали чоловіка лікарям.
Пішов в магазин кави попити, стало зле. Втратив свідомість, хлопці опинились поліцейські офіцери поруч, надали необхідну допомогу. Якби не вони, не знати, чим би це закінчилось, поки швидка приїхала. Я їм за це дуже вдячний.
Був у мене такий випадок, що вкрали мене, в мене бензопилу. Я звернулася до наших поліцейських нашої громади, і вони відреагували швидко, скоро та й знайшли мені мою пилу. Дякую, що є такі працівники поліції, які, які не байдужі до нашого села, до наших людей, що вони цікавляться і допомагають нам.
Я постійно перебуваю в громаді, так як для мене дуже важливо, щоб мешканці нашого, нашої громади перебували в безпеці. Я тут живу, я тут працюю.